Населення в Україні два мільйони узалежнених осіб, чотири мільйони співузалежнених. Діти, ну знов таки, діти є півтора мільйона. Я не знаю, наскільки я добре рахував, але
Залежних півтора мільйона?
діти, які виховуються в алкогольних родинах. Хто ними займається? Ніхто. Чому?
Причем у матери алкашки попробуй отобрать.
Та,
И попробуй даже хотя бы сказать, що ми хочемо помогти вам.
ну, вона не дасть, тому що це є це її джерело доходу. Вона більше не знайде грошей.
Ну п'ють і ні, ні, я до цього байдужа така, що вообще, а со мной перегар.
Ну, в великих містах є більше, в малих містах є менше. І теж цікаве, жертви насилля. Жертви насилля дві третіх. Е, знов таки, жертви насилля. До жертв є особи, які шкідливо зловживають, ну, шкідливо вживають алкоголь, є п'ять-сім відсотків. Чому так багато? Тому що частина з них помирає. Да? Ми знаємо, що сорок, сорок тисяч, згідно офіційних даних, помирає через зловживання алкоголю. Знов таки, ця цифра є занижена, тому що е, шу, е, підшлункова, та, е, рак,
Печенка разлагается, цирроз печінки, підшлункова, плюс влияет головний мозг, ж алкоголь в состоянии крови.
печінка, серце, інфаркти, інсульти. Тобто ту цифру також сміло можна множити. Наскільки ми нарахували п'ять хворіб, та? Ну, значить, на п'ять треба і множити.
Ну, і від нещасних випадків різних там.
Нещасних випадків, тільки втоп, утопленників, та, через алкоголь, по-моєму, вісімдесят вже на сьогоднішній день по Львівській області. Я не знаю, що, що в інших містах. Це остання статистика. Власне, що з тим робити?
То причина яка?
Причина, дійсно, яка причина? Значить, чогось бракує.
Ну, знаете, тут проблематика. Даже после войны дуже багато цирків вітчизняних були, правильно? Там були запойные такие года, що вот как бы с этим, в принципе, тоже.
Добре.
Ну и до того ж так же самое.
Я іншу презентацію підготую.
Ну, как-то ж было.